Затримали особу, підозрювану в вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України.
На території Гайсинського району було задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які займалися незаконною вирубкою лісу. Під час проведення 35 санкціонованих одночасних обшуків працівниками Гайсинського районного управління поліції спільно з управлінням карного розшуку, Вінницьким управлінням внутрішньої безпеки, за силової підтримки спецпризначенців КОРД та під процесуальним керівництвом Гайсинської окружної прокуратури було вилучено 3 мільйони гривень у національній та іноземній валюті, 20 банківських карток, 30 мобільних телефонів, 5 бензопил, блокноти з чорновими записами, ноутбуки та планшети, а також автомобілі, один з яких вантажний, на якому зловмисники перевозили незаконно зрізану деревину. Учасників групи було затримано та оголошено їм про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Останнім загрожує до 7 років позбавлення волі.